Розв'яжіть систему рівнянь. Якщо x0, y0 розв'язок, то до відповіді необхідно внести добуток цих значень. 3 в степені х дорівнює 1 дев'ята в степені y. Праву частинку 1 дев'ята в степені y ми спочатку спростимо і представимо у вигляді степеня за основою 3. 1 дев'ята – це 1 поділити на 3 в квадраті в степені y. Далі, трійка в нас повинна стояти в чисельнику, тобто дріб треба перегорнути. Дріб ми перегортаємо і до показника степеня йде знак мінус. 3 в степені мінус 2 і підносимо до степеня y. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуються, тобто 3 буде показнику мінус 2y. Повертаємося до системки. 3 в степені х дорівнює 3 в степені мінус 2y, х мінус y дорівнює 18. Основи однакові, тому ми можемо зрівняти показники. Х дорівнює мінус 2y, і у друге рівняннячко замість х ми можемо підставити вираз мінус 2y. Розв'яжемо способом підстановки. Мінус 2y мінус y дорівнює 18. Друге рівняння з однією змінною, випишемо його і розв'яжемо. Мінус 3y дорівнює 18. Щоб знайти y, треба 18 поділити на мінус 3. Тобто y дорівнює мінус 6. Тепер знаходимо х. Повертаємося до системки і ось це рівняннячко замість y підставляємо мінус 6. Y дорівнює мінус 6, х дорівнює мінус 2 множимо на мінус 6. Y дорівнює мінус 6, х дорівнює 12. Тобто розв'язком системи є пара чисел 12 мінус 6. До відповіді нам необхідно внести їх добуток, тобто 12 множимо на мінус 6. Це буде мінус 72.